Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новим критеріям бронювання, а також питанням, хто і коли втратить це бронювання. Тому що я так бачу, дуже велика кількість народних депутатів, які, я так розумію, не відкривали саму постанову Кабінету міністрів, однак вже зазначають всюди, що всі зараз припинять з 1 грудня, у всіх припиниться бронювання і всіх будуть заново бронювати, мобілізовувати і так далі, і так далі. Це не так, це не відповідає дійсності. Кабінет міністрів 22 листопада минулого тижня фактично прийняв цю постанову 1332. Я, до речі, дам на неї посилання у себе в телеграм-каналі, щоб ви могли подивитись. Посилання на телеграм-канал в Тіктоці, як завжди, в шапці каналу, а в Ютубі буде під відео. І не забувайте обов'язково підписатись на всі мої канали, особливо на Telegram, для того, щоб знати останні події, які відбуваються і в судовій гілці влади, і, в принципі, в країні у нас. Повірте, буде цікаво. І так, що ж вони внесли? Вони внесли чергові зміни, там вже 115, як я говорю, зміни в постанову цю 76-ту, яка регулює питання бронювання, і встановили от після цього аудиту, до речі, аудиту, як зазначають в засобах масової інформації, було знайдено ніби, що тільки десь 3% було неправильно заброньовано. Хоча я думаю, що це також не відповідає дійсності, і фактично за тією процедурою, яка була максимально прозора, забронювали все і правильно. Може, там одиниці були і заброньовані, але насправді неправильно, це не носить такого якогось системного характеру. І так, що ж було зазначено? Відстрочки, які були отримані через Міністерство економіки, а також відстрочки, які були отримані через Дію, які оформлювалися, всі вони діють прямо зазначено до 28 лютого 2025 року. Тому от всі ці розмови народних депутатів, це все не відповідає дійсності. Навіщо вони це роблять? Ну, люблять у нас похайпувати. Є перелік, в якому випадку ці відстрочки будуть анульовані. Це у разі закінчення строку їх дії, якщо вони закінчуються. До речі, там я вам про строк дії також зазначу, що у разі, якщо він закінчується до нового року, от, як там в самому кінці зазначено, 30 листопада, наскільки я пам'ятаю, то всі ці відстрочки будуть діяти до 31 грудня. От якщо строк закінчується відстрочок до 30 листопада включно, то вони всі продовжуються автоматично до 31 грудня. Це підприємство, установа, організації критично важливими для функціональної економіки. Тому також не звертайте на це уваги. І так, значить, які закінчили строк дії, ну я вже зазначив як, завершеним підприємством установи ці мобілізаційні завдання, позбавлення підприємства установи такого статусу, ліквідацію органу державної влади, де зазначилось, звільнення військовозобов'язаного, тимчасове припинення дії трудового договору військовозобов'язаного, Обґрунтовано подання керівника органу державної влади, я там далі вам розповім, щодо припинення, ну, думаю, що цього не буде, надання відстрочки з інших причин, встановлених статтею 23 закону про мобілізацію, взагалі не зрозуміло чому, припинення укладеного договору цим з міжнародними організаціями, з організаціями, які відносяться до спеціалізованих установ ООН, невиконання оператором протимінної діяльності, ті, які отримали. Тепер, що важливо? Дуже важливим те, що от там, де є дуже велика корупційні ризики, те, що я зазначаю, це те, що надано право встановити, от там далі там покладаються певні обов'язки на Міністерство цифрової трансформації, Міністерство оборони, Міністерство юстиції, там всі ці реєстри об'єднати, пенсійний фонд об'єднати, яким чином подавати, ну це все дуже довго, однак тут дуже важлива ситуація, що от там пункт 7, я звертаю на це увагу, що центральним органам виконавчої влади, іншим державним органам, органам державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України, обласним, київським і севастопольським адміністраціям, забезпечити у 10-денний строк, тобто це до 1 грудня якраз, з дня набрання чинності цієї постанови, встановлення критеріїв, тобто вже не постановою Кабінету міністрів, а органи державної влади і місцевої адміністрації, от Київська і Севастопольська, будуть встановлювати критерії, за якими будуть, в принципі, бронювати і визначатись підприємства, які мають значення для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальних громад. Я вважаю, що це не зовсім правильно, і саме тут, тому я в свій час і говорив, і давав коментарі, що от та обмовка Шмигаля, що будуть роз'яснення від міністерств, нас же ж для чого робились ці зміни? Щоб всі норми були максимально прозорими. Ну, як вони до цього часу були? Я ще здивувався, ніби все ж було прозоро. Були критерії, чітко підприємства відносили. І Шмигаль сказав, що у разі прийняття, то міністерства будуть надавати роз'яснення щодо норм. Думаю, так почекайте, ми ж вроді не такі вже і глупі люди, можемо і самі розібратися. А виявляється, ні. Виявляється, що зроблена оця корупційна складова, де от до 1 грудня всі ці органи повинні розробити свої критерії щодо віднесення підприємств до важливих, до значущих для місцевої економіки, а також критично важливих до <clears throat> підприємств. І тому я так і розумію, що тут почнеться Ой, жах, що почнеться. Ну, будемо сподіватися, що максимально це в 10-денний строк вони повинні зробити з 22 листопада, тобто по 1 грудня фактично зробити. І у тримісячний строк переглянути, прийняти рішення про визначення підприємства, установи, організації критично важливими. От тут також, можливо, я вважаю, досить великі корупційні ризики. Ну, сподіваюся, що цього не буде, що це мої прибільшення. Но критерії повинні бути однозначні і всім зрозумілі, і максимально прозорі. І перевірити, що однакові підприємства з однаковими критеріями одні визнаються критично важливими, інші ні, такого бути не повинно. Ну, я думаю, що скоро ми побачимо, і це також змінять і приберуть право для місцевих органів встановлювати ці критерії, тому що це повинно встановлювати все ж таки на рівні держави. А так, ні у кого відстрочки не заберуть. До 25 лютого вони всі діють. У підприємств, які закінчились до 30 листопада включно, всі ці критичність їх діє до 31 грудня. Ну і далі чекаємо критерії для підприємств, установ, організацій від місцевих органів влади і центральних органів виконавчої влади. Поки на цьому все. Підписуйтесь, як тільки з'являться критерії, я обов'язково зніму відео і також постараюсь з вами розібрати всі ці критерії, які були виставлені, що потрібно для цього зробити. Зараз головний критерій на сьогоднішній день, я так розумію, це 2,5 мінімальні заробітні плати і відсутність заборгованості. Для деяких підприємств цей критерій також є досить чутливим і фактично хтось може втратити. Тим більше обіцяли щомісячно перевіряти виплату заробітної плати в належному обсязі і відразу знімати право на бронювання, змінювати бронювання у разі, якщо не буде дотримуватися ці критерії. Я вважаю, що це також неправильно. Ну, подивимося, як це буде працювати на практиці. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте і не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Без цього Україна не вистоїть, а іншої України у нас немає. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!